Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні попрацює трошки М Т З. Е, <clears throat> Одвеземо прицеп дров <clears throat> на підтримку п'ятнадцятого окремого прикордонного загону. Так, їдемо, чіпляємо і дивимося. Все виложено красиво. Все, везем. Причепились. Отак виглядають дрова. Все з вітринкою. Зараз обійду по кругу. Покажу. Так, заїзд у нас от туди, от і зелені ворота. Відкриють. Підвертаємо, поки не заштопореним. Тоді вирівнюємося, заштопорюємо і пхаємо у двір.
Так, приїхали, прицеп висипаний, поставив на те саме місце. Тепер сюди ложимо троєчки, покажу, як працює захват, це буде друге відео. Ну і все, всі довольні, всі щасливі. Все, пишемо коментарі, всім пока.